Всім доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Ми з вами казали про питання двопалатного парламенту України. І вже сьогодні ми маємо відповідь від Верховної Ради України на відповідне звернення щодо утворення двопалатного парламенту. Хочу нагадати про те, що в 2000 році в Україні відбувся всеукраїнський референдум, де було винесено питання стосовно утворення двопалатного парламенту і відповідно зменшення кількості народних депутатів України з 450 до 300. Відповідно, виборці прийшли на даний референдум і проголосували за зміни, для того, щоб керування в державі було іншою і для того, щоб цей процес був покращений. А для цього треба утворити двопалатний парламент і, відповідно, зменшити кількість народних депутатів з поправкою в Конституцію. І саме Верховна Рада України надала історію того, як відбувалося, починаючи з 2000 році. Кажучи про це все, можна зачитати з листа, що відповідний комітет вже в 2021 році рекомендував Верховній Раді України законопроект прийняти в цілому як закон стосовно цих питань. А також відповідні матеріали вже передано на розгляд до Верховної Ради України. Все це добре і все це гарно. Але на сьогоднішній час вже 2022 рік. Якщо порівняти з 2000 році, то взагалі в державі змін не відбулося. Тобто система керування державою залишилась без змін. Залишилась та ж сама кількість народних депутатів України, це 450, і відповідно Верховна Рада. Тобто двопалатного парламенту на сьогоднішній час немає. Але при цьому зміст звернення доведено до сьогоднішніх народних депутатів, які представляють відповідний комітет. Відповідно, ці народні депутати України можуть використовувати дане звернення для того, щоб ситуація в питанні двопалатного парламенту була змінена і, відповідно, це питання було розглянуто на засіданні Верховної Ради України. Ось такий, шановний глядач, відповідь, але при цьому ми знаємо, що цей лист направлений, отримали відповідь і знаємо, що є комітет, в якому є народні депутати України, сьогоднішні народні депутати України, сьогоднішнім головою комітету, які цей лист отримали, ознайомились з ним. І, відповідно, ми будемо надалі взаємодіяти з цими депутатами, з цим комітетом, для того, щоб це питання було в подальшому вирішено. Бо саме зміни мають відбутися в Україні. Саме про зміни дуже багато розповідей. А для того, щоб ці зміни були, треба утворити двопалатний парламент. Бо саме в двопалатному парламенту будуть вирішуватися питання, які стосуються як держави, так і територій, де мешкають люди. І в цьому двопалатному парламенту будуть приймати участь як народні депутати України і, відповідно, міські голови. Бо в більшості випадків міські голови розповідають, що у них недостатньо повноважень, важелів для того, щоб вирішити різноманітні питання, особливо які пов'язані з законодавством. Але при утворенні двопалатного парламенту саме міські голови будуть на рівні з депутатами Верховної Ради приймати і обговорювати ті важливі законопроекти, які будуть втілюватися вже у вигляді законів. І вони будуть приймати в цьому участь. І це облегшить саме всі питання, які виникають не тільки як на території, а також і в питанні державності. Бо саме зміни, саме покращення можуть тільки відбутись, коли буде змінена сама система керування державою. А систему керування державою можна змінити тільки за рахунок утворення двопалатного парламенту, про що було відповідне звернення направлено і розписано, що саме треба робити. Так ось це звернення вже отримали народні депутати, відповідний комітет, відповідний голова. І з цією інформацією треба працювати далі. Ось тому ми будемо працювати з цими народними депутатами України вже окремо. Бо саме про зміни можна казати, але треба, щоб були дії. Саме ми робимо ці дії, все можливе для того, щоб донести цю інформацію і щоб це було вже залучено у вигляді законів, у вигляді тих моментів, в яких будуть приймати участь саме найближчі представники влади. Це міські голови, відповідно, депутати Верховної Ради, які мають законодавчу ініціативу, які мають права, обов'язки для того, щоб відбувалися зміни. Тобто треба робити дії, треба казати про це і треба взаємодіяти з тими представниками влади, яких обрали виборці, бо виборці обрали саме тих народних депутатів України, які є на сьогоднішній час. Тому ми будемо з ними співпрацювати. Тому, шановні глядачі, Якщо вам це відео сподобалось, поширте його, станьте підписниками. І давайте надалі продовжувати обговорювати важливі питання, які стосуються змін. Що для цього треба робити. Якщо кому цікаво, залучайтесь, долучайтесь. Давайте разом це питання обговорювати і, відповідно, діяти для того, щоб ми були учасниками змін в державі. Всім вам дякую. До побачення.